Так, народ, всім привіт, всім добрий ранок, слава Україні! Що, ми вносимо гербіцид на кукурудзу. Потрібно швиденько поборотися нам з бур'янами, бо кукурудза вже заростає. Будемо вносити ми отакий гербіцид від компанії Corteva, новинка Кордус Флекс. Це у нас порошок. Перед цим ми вносили Таск, прекрасний гербіцид, а це з'явився ще отакий. Так що будемо пробувати. Да, задоволення не дешеве, але воно того варте. Працює все прекрасно, так що по діючих речовинах у нас дикамба, римсульфурон і нікосульфурон, а також антидот для зменшення стресового ефекту на кукурудзу. Так, треба нам додати водички. А, і ще ж обов'язково додаємо прилипач. Прилипач у нас Віволт. Додаємо 0,2% до загального об'єму води. Ну, це в нас і виходить 5 літрів. Так що п'ятерочку також виливаємо сюди. А це коробка від Кордус Флекс. Класний гербіцид по діючих речовинах. Зараз покажу вам ще й Таск, що ми раніше вносили. А це у нас Таск. Також ми вносили його вже раніше. Прекрасний гербіцид, класно працює. Та дивлюсь, що багато фермерів по Ютубу користуються і задоволені. Супер. Також ті самі діючі речовини, нікосульфурон, римсульфурон і дикамба, але без антидота. У Кордусі він вже є, і це вже добре. Так що зараз ми заправляємось. Бочка вже наполовину набрана, так? Чи більше? А, 2 тонни набрали, нам треба 2800. Будемо розпилювати форсуночками Екоджет. Будемо ставити по 100 літрів вилив. Заодно покажу вам, як працюють наші ще форсуночки. Дрібнокапельний розпил. Що нам гарантує виробник? Те, що буде краще покриття поверхні ґрунту і рослин, і кращий ефект. Так що будемо спостерігати.
Так, що ми Кордус вже залили. Тепер додаємо Вівол. Виставляємо норму на 100 літрів. Це ми вносили на 150 ґрунтовий. Так. Оп. Так, все, 100 літрів стоїть, порядок. Тепер вирушаємо на поле. Пішла жара. Хочу показати вам сходи нашої кукурудзи. Точніше, вже фаза в нас 3 листочка повноцінних. Отакий фон загальний ми маємо. Дуже класна енергія в насіння. Класно все взійшло. Подивіться, всходи просто шикарні. Але є такий момент, що подивіться, минуле відео сіяли, ми попали якраз в той період, коли йшли дощі, сівалку забивало, і на наступний день також пішов дощ. Тому, мабуть, це не пропуск. Ні, це пропуск. Є моменти такі, що ось насіння зверху лежить, тому тут нічого у нас не росте. Ну і цементина конкретна була. Я думав, що тут взагалі нічого не зійде, тому що дуже, дуже важко насіння не пробитися через такий ґрунт. Ось бачите, що відбувається. Ось так вона закрутила її, тому що просто була цементина, а не ґрунт. Але тим не менше, густота присутня.
Рядочки пишуться, все в принципі нормально. Залишилось поборотися правильно із бур'янами, правильним гербіцидом. Ось уже амброзія, дивіться, яка фаза. І дуже багато падалиці соняшника. Тому працюємо тільки правильними гербіцидами, більше ніякого дешману, більше ніякої пріми Мілагро і тому подібного. Вже гіркий досвід минулого року навчив. Та раніше ми вносили нормальні гербіциди, такі як Таск. А в минулому році, скажімо так, війна внесла свої корективи. Тому максимально економили. Ну, якось так вийшло. Дуже багато амброзії. Подивіться минуле відео із збирання, там я прикріплю десь посилання, подивитись. Було дуже багато амброзії. І знову ж таки, сам возив на елеватори, і дуже неприємно було, коли, по-перше, стоїш там пару годин, поки відберуть аналіз, поки там знайдуть амброзію, якісь непонятки, скидки і так далі. Тому ця вся економія вилазить потім боком. Тому якби для себе ми прийняли рішення, що вже ніякої економії не будемо робити, будемо вносити тільки нормальні препарати, які працюють. Працюємо ми гербіцидом Кордус Флекс. Норма 340 грам на гектар, вилив 100 літрів води на гектар. Рекомендується вносити цей препарат у нормі 480 грам на гектар. До речі, виробник форсунок EcoJet, якими ми зараз вносимо гербіцид, також запевняє, що можна зменшувати норми використання препаратів, тому що за рахунок самої конструкції форсунок, форсунки в нас центробіжні і дуже дрібна капля, тому в нас відбувається краще покриття бур'янів і відбувається кращий ефект. Тому можна зменшувати норми використання гербіцидів. Ну, виробник запевняє, що це все дійсно буде працювати. Тому якби на 30% якраз ми і зменшили норму використання препарата і будемо спостерігати, що з цього вийде. Так що молодий перспективний тракторист Льоха працює, в принципі, все нормально виходить, рядки рахує, тому, я думаю, буде врожай. Присутній вітерець, як завжди, є якісь корективи відносно погоди. Тягнути вже немає куди, тому що передають сьогодні ввечері дощ, ну і завтра також дощ, і на весь тиждень будуть у нас опади. Тому тягнути вже немає куди. Для кукурузи дуже погано, коли присутній якийсь сусід на полі, такий як падалиця соняшника, амброзія. Це все дуже погано потім у нас сказується на нашому врожаї і розвитку ж наших рослин. Тому потрібно працювати.
Мені подобається, як накриває наша форсуночка, як працюють вони. Дивіться, ось на соняшнику покажу вам, дивіться, покриття. Не знаю, камера передасть чи не передасть, але рослина повністю покрита дрібною краплею. І так само і амброзія. Ось іще на соняшнику покажу, як блистить. Покриття чудове. Якби ще не було взагалі вітру, то було б просто ідеально. Працюємо далі. Трошки форсуночка одна була підзабилася. Підчистили все. Працює як потрібно. На цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції такі вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Ну і що ж, чекаємо на результат. Будемо спостерігати за полем, як спрацює гербіцид, як він забере падалицю соняшника, а також амброзію і інші погані бур'яни. Так що ще раз всім дякую за увагу і все буде Україна! Ось бачите, як буває. Зацементувало і все. Насінинка лізла, лізла і не вилізла. А сівалочка поклала б ідеально.
Ось, бачите? Все, як книжка пише, насіння присутнє. А в сході ми не бачимо, тому що крізь таку грудку просто нереально насінини вилізти. Ось бачите, що і тут таке саме. Покрутило і все. Маємо те, що маємо. Отаке воно легке сільське господарство. Так, ну що, народ, пройшло у нас 8 днів із моменту внесення гербіцида Кордус Флекс на кукурудзу піонеровську. Зараз покажу вам ефект. Як ми бачимо, все в нас спрацювало. Амброзія, дивіться, покрутило в три погибелі. Тобто, ось соняшник. Ну, соняшник, його будь-який гербіцид забирає без проблем. А по амброзії, ось дивіться, все в нас спрацювало. І це мінімальна норма. Так що глянемо ще далі, що в нас тут. Кукурудза нормально себе почуває, стресу як такого не було. Стресового ефекту ніде не припалено, ніде нічого. Все гарно. Міжряддя в нас чистеньке. Ось дивіться. Покажу ближче, як спрацював гербіцид. Амброзія, ось вона покручена, вже їй, ось бачите, вже їй капут. Ще раз покажу вам кукурудзу. Гарненька, мені подобається. Ще зробимо міжрядний обробіток культиватором. Не знаю, мабуть, ротаційкою вже пізно працювати. Кукурудза вже переросла. Скільки у нас тут? Ну, виходить у нас 4 листочка. Ну, можливо, на інших полях, де пізніше посіяна кукурудза, будемо працювати ще й ротаційкою. Ну, далі подивимось. Так що класний гербіцид. Всім рекомендую. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки по традиції. І все буде Україна. Ну що тут сказати? Одним словом, кукурудза як у Тома Круза. Все в огнях. Так що їдемо далі.
Не топчем, не топчем.